Сидить мій помічник маленький, боже, гріється на сонечку. Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Я давно вже обіцяла вам показати свій новий стелажик. Сьогодні вирішила підняти собі настрій отаким відео, його зйомку. Я впевнена, що це буде важко, тому що у мене є дві антресолі, у мене є старий стелажик і в мене є новий стелаж. Але все ж таки фокус я хочу зробити саме на новому стелажі та на тому, як зараз я сформовую розстановку книжок. От, і надію, що вам це відео також підніме настрій або буде просто приємним довершенням дня. Відразу хочу попросити вас про підтримку цього відео і мого каналу загалом. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите йому пальчик вверх, також якщо натиснете на дзвіночок та якщо підпишетесь, це просто дуже-дуже корисно для каналу, мені дуже приємно. Що ж, ну і давайте у якості такої компенсації, що в мене довгий час якось не було певного натхнення знімати, але все ж таки я знімала. Зараз буду вам показувати свої нові розстановки, нові організації. От, і, в принципі, я хотіла знімати це відео і показати вам саме, як ми збираємо цей стелаж, як ми все розставляємо, як я там витираю пил і всяке таке. Але просто було не до того, і певні були проблеми з, зі збором, от, тому що цей стелажик ми виконували, виготовляли на замовлення. От, і він, мало того, що він довго виготовлявся, були певні моменти зі збором, те, що не довезли, дещо там, коротше, таке всяке, але, слава Богу, те все позаду, і от зараз я маю цю красу і дуже тому тішусь. Я думаю, що ті, хто зі мною довго, вони бачили мій основний стелажик, власне, на якому у мене були всі мої книжки. Також у мене є дві антресолі, і на них в мене книги, які в мене просто для колекції, просто вони зв'язані з певними людьми, яких вже немає зі мною. От також вони куплені в певні періоди, і так, тут є певні не дуже приємні видання, ледь не кинула лампу, але все ж таки я не можу позбутися цих книг, тому що дещо мені дарували, дещо у мене пов'язане з поїздками, дещо пов'язане з певними періодами, коли, власне, біля мене були люди, які надзвичайно для мене важливі, це рідні люди, але зараз вони вже у потойбіччі, скажімо так, і надію, що їм там добре, спокійно. Тут також є дитяча література, також тут є великі книги, які не поміщаються на нові стелажі і на цей стелажик та на новий стелажик просто через те, що вони габаритні, вони дуже-дуже важкі. Також ось тут в мене є все прочитане, тут також в мене комікси, От, і певні такі дитячі книги. Також у мене дуже багато фанкопоп, якщо вам буде цікаво, то я зможу пізніше зробити огляд на них. У мене тут дуже багато персонажів. Нічого не змінюється у цьому світі, я, як завжди, то на картанах сижу, то на стільчику стою для того, щоб бути якось в кадрі. На верхній полиці абсолютно нічого не змінилось. Я все ж таки передумала ставити Агату Крісті на новий стелаж, просто через те, що в мене на верхніх полицях там стоїть Віхола та лабораторія, а тут нехай буде Агата Крісті на своєму місці. До речі, Агата Крісті на своєму місці, так? Я склала все кольорові композиції. От тут чорні книжки, не надто люблю я це оформлення, оформлення. Для мене воно надто якесь траурне, ви вже вибачте мене. Тут у мене певні прочитані вже книги, такі як Ісабель Альєнде, от, і Шоколад, також тут є Льодяникові черевички, також тут є, а, що тут у нас, а, Олівія Кітерідж, і також тут є Дочка Медічі, дуже цікава мені ця книга, от, і я думаю, що все ж таки я її прочитаю. Це саме та книга, яку я купила для того, щоб вона просто лежала, а хочеться мені таке читати. Ну і, звісно, тут декілька книг є від видавництва видавництва, це Персеполіс та Маус, і також Колгосп тварин. А далі розпочинається найцікавіше, тому що усі три полички стало, ста, сталого, старого стелажу та весь новий стелаж ви не бачили, і тут у мене трішечки відрізняється сама організація книг. По-перше, я хотіла, щоб старий стелаж, він має довгі такі полиці. Тобто тут книги поміщаються у три ряда, але, як на мене, це не дуже, скажімо так, практично, тому що задні книги я не бачу. Отже, ці книги, ці, точніше, полиці, особливо ось ця, в мене для тих книг, які я вже прочитала або які я не буду читати у скорому часі. Скорий час для мене це півроку, рік, можливо, які мають, знаєте, такий певний характер, і для них потрібен певний настрій. От, і ви тут бачите парад котів, і також тут, можливо, що не видно, в мене є мої обкладинки та чохольчики на книжки. До речі, хвилинка реклами мого магазинчику Lumi Shop. Якщо ви не знали, я відшиваю ось такі дуже прикольні принтовані обложечки, обкладинки та чохольчики на книги. Для чого вони потрібні? Для того, щоб, по-перше, коли ви подорожуєте, ваші книги не псували свій зовнішній вигляд. Для мене це просто супер-мега класно. І от навіть для себе я відшила таку обкладинку. Тут все регулюється резиночками, тут також є кишеньки, якщо раптом вам потрібно. Ціни просто мінімальні, дуже часто я роблю акції для своїх підписників. Тому якщо вам це цікаво, то welcome. Припустимо, ось такий, до речі, розміру певного, якого вам потрібно, все відшивається, все відбирається, все як має бути, домовляємося. Оце в мене стандартний розмір М, от, і він коштує двісті дев'яносто п'ять гривень.
Вибираєте принт, там зараз більше п'ятдесяти принтів, от, і маєте таку прикольну штучку, такий класний аксесуар. Ну і таким чином ви можете підтримати мою творчість, за що я вам безмежно вдячна. І, до речі, там працює карта лояльності, тобто на наступну покупку вам нараховуються певні знижки. І знижки там доходять до мінус двадцяти відсотків на хвилиночку. Хвилинка реклами закінчена, і тепер будемо розглядати, що в нас тут є, але дуже і дуже коротко. Ну, по-перше, ось тут у мене є три книги, які саме з української війни і щось такого, знаєте, біля політичного. Як на мене, ці книги дуже важливі. Поки що у мене є лише три, але я подивлюсь, тому що не усі книги все ж таки я залишаю на полицях. Ну, по-перше, це Бахмут. Бахмут. По-друге, це пряма мова дванадцять історій військових, записаних на фронтових дорогах і бездоріжжях. Цю книгу я ще не читала. І також книга, яку ви ще не бачили, «Як українці зруйнували імперію зла». Я думаю, що якщо ви знаєте мої смаки, то ви розумієте, що таке я просто дуже-дуже люблю. Ну, і якщо брати ті книги, що позаду, тут в мене є Щиголь, також є Крістін Генна і Неаполітанський квартет, і також зверху в мене є Джон Стейнбек та його «Про мишей і людей». Всі ці книги, вони вже прочитані і потрібні мені дуже рідко для певних підбірок, для певних топів. От, і я думаю, що поки що ось так я їх бачу, а далі, звісно ж, це все буде заставлятись новими книгами. Ну і далі в мене просто супер все намішано. Позаду стоїть Джозеф Геллер. Також в мене тут е, виходить «Місячне сяйво» та «Телеграф Авеню» від Майкла Шебана. І також в мене там Фолкнер та Стейнбек. Я вирішила, що ці два мастодонта, лауреати Нобелівської премії і Букерівської, здається, премії, вони нехай стоять разом, от, і я їх читаю дуже і дуже дозовано. І давайте ближче глянемо, так буде краще. Трішечки української класики, Кейт Мортон, «Крадійка книжок», і також ті, що співають у терні, і «Різдво з червоним кардиналом». Ті книги, які я читала. Також «Половина жовтого сонця» сюди відійшла, тому що я вже про неї розповіла, можете переглянути в прочитаному. І також не прочитана це Джуліан Барнс та його чоловік у червоному халаті, яку я хочу прочитати в скорому часі. Переміщаємось нижче, і це одна з моїх найулюбленіших полиць, тому що це полиця фентезі. І це одна з полиць фентезі, тому що в мене ще є на новому стелажі якраз таки ще одна поличка не менш любима. Почнемо з того, що в мене тут є ось така фігурка з Бель, з «Красуні та чудовиська», і вона з книжечками. Це подарувала мені Даша на день народження і сказала, що я дуже схожа на неї. І дійсно, мені також вона здається схожою саме на мене. Також у мене тут є трішечки від видавництва «Неба», «Вавилон», Алекс Раян та її «Ці порожні обітниці», яку я хочу прочитати також в скорому часі, продовження, власне, циклу Ірини Грабовської, «Доторк темряви», також є дуже багато Страуда, от, і це Локвуд та компанія, і це трилогія Бартіміуса. Локвуд і компанія ми вже читали з Дашою минулого вересня, здається, чи літа, щось таке. От, а трилогію Бартіміуса будемо читати у цьому році. Також там в мене є «Крізь дзеркала», і я буду чекати, коли будуть виходити наступні частини, просто через те, що Віват дуже довго видає книги. От, і не хочу просто знайомитися з циклом незавершеним. І також тут у мене цикл підліткової літератури, це також фентезі, Містл Енд. От у мене є дві книжечки. Оцініть, наскільки у мене тут просто в різнобій смаки, і дзеркальце таке естетичне, і котик дуже милий, і тут вам Шевченко, і ви бачите так, що я знімаю дев'ятого березня це відео. І також дуже приємна листівочка від моєї знайомої, здається, з Білорусі.
Хей! А ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Ну і нижня поличка у мене просто максимально функціональна, адже вона знаходиться відразу біля мого робочого місця, і мені важливо було, щоб тут, по-перше, були лише ті книги, які я прочитала, і мені потрібно розповісти про них в прочитаному. По-друге, книги, які я прочитала або не прочитала, коротше, які відносяться до бібліотеки, щоб я розуміла, що вони не десь там в мене по стелажах, а що вони ось тут в одному місці. Книги, які я не дочитала, та книги, які планую прочитати у скорому часі, або ті книги, про які я розповідала в планах. Тобто, якщо я не знаю, що я хочу читати, я одразу йду до цього стосика, вибираю звідти, і якщо мені нічого звідси не приглянулося, а це все лише підбирається під мій настрій та мої смаки зараз, на цей момент, на сьогоднішній день, я просто йду до своїх непрочитаних книг, зазвичай це якраз таки новий стелаж, от і обираю те, що мені зараз дійсно хочеться. Довго вам розповідати про цю поличку точно не буду, тому що, по-перше, тут є спойлер до того, що я вже прочитала. Ну так, просто десь бігленько, і хто дійсно знає мій канал, от і те, що я зараз читаю. Також тут є куточок, знову ж таки, з фотографією мене і чоловіка. От, і також такі дуже милі котани. Я вважаю, що це ми з ним. І також у мене ще був зелененький, і тут в нього було вишито червоненьке сердечко, я йому віддала. Його звати Зосік, і він, власне, якраз таки катається десь, здається, або в напашнику, або в сумці чоловіка, чи в броніку, не знаю. Ну, коротше, десь він казав, що цей котик є, він весь брудний, але все ж таки дуже для мене Важливо, щоб цей котик був з ним. Ну і також в мене була певна проблема, що ось мої, власне, робочі книги, так, ось, але все решта в мене було пусте місце, і я вирішила, що я не буду забирати звідси Ремарка. Мені здається, що я про цього автора говорю просто в кожному відео, але якраз таки він сюди супер класно помістився, тому що просто ось такий стосик, він собі стоїть тихенько, нікого не чіпає, і я періодично до нього повертаюсь. До речі, про свої плани на місяць я розповідаю спонсорам, якщо вам це цікаво, то переходьте, дивіться ось трішечки з того, що в мене залишилося на березень, в принципі, нормально. Я просто зараз дуже довго, розмірено читаю, себе абсолютно не підганяю, якщо якісь планів не виконую, нічого страшного. Я роблю певні такі підсумки попереднього місяця для спонсорів і також розповідаю про плани на наступний місяць. Ну а зараз ми з вами будемо переходити саме до нового стелажа. Я вас з ним знайомлю, в нього ще немає імені, але він дуже мене тішить своєю присутністю і тим, що нарешті мої книги мають певне своє місце, не один на один складені десь там в тридцять три ряди, от, а просто я бачу їх усі. Що ж, ось він красивенний та дуже і дуже любимий. Для мене це просто віддушина. Він має п'ять поличок, також у нього поміщається приблизно в три ряди при великому бажанні книги. Я поки що користуюся лише одним рядом. І також він дуже цупкий, і мені він просто в саме серденько. До речі, оцініть картини по номерах. Цю малювала я, я обожнюю коней, цю малював мені чоловік, військовий, психолог, піхотинець. <laughs> Малював просто мені картину. Також моя улюблена карта і, звісно ж, моя картина. Це вже не по номерах, от, а намальована акрилом. Що ж, для мене було важливо, щоб найвища поличка мала найлегші книги. Одні з найлегших. І от постало питання, що ставити біля віхоли, тому що віхола туди мала відійти просто автоматично. І пізніше я побачила, що в мене є певна кількість книг лабораторії, вирішила, що нехай це буде саме вона, ось це видавництво, тому що, як на мене, Віхола та лабораторія, вони мають дуже схожий стиль, от, і тим паче, що вони і, і перше, і друге видавництво мають книги у м'яких палітурках, от, і я вирішила, що нехай вони будуть разом. Книги у мене розставлені абсолютно хаотично. Я раніше, як тільки поставила книги на полиці, то вони стояли по такому принципу, внизу у мене прочитане, а зверху не прочитане, і також тут в мене не було такого хаосу. А зараз після моїх певних підбірок все перемішалося, і мені, в принципі, байдуже, нехай буде такий трішки хаос. Друга поличка в мене дуже погано освітлюється, от, і також тут є певні ем, такі декоративні штучки, давайте я їх заберу, щоб було краще видно книги. Що ж, ось таким чином у мене тут все розставлено. Якщо я просто стою прямо і дивлюся на стелаж, То мені не видно дві ось ці книги. Зараз я стою на носочках, то в принципі все окей. Тому для мене було важливо поставити внизу книги, які я також не буду читати в скорому часі, або ті, які я прочитала. І поки що для мене Кейт Аткінсон просто закритий такий, не те що гештальт, а закрита шафа, певно, тому що мені не сподобалася її книга за лаштунками в музеї. От, і, власне, поки що я не хочу продовжувати знайомство з цією авторкою, але в майбутньому точно це зроблю. Якщо ви читали цю авторку, напишіть, будь ласка, з якої книги краще продовжити знайомство. Попередню книгу, її дебют, я не дочитала. І також у мене тут є Кадзуо Ішігуро, саме ті три книги, які я ще не читала. І поки що я поставила на паузу своє знайомство з Кадзуо Ішігуро, просто через те, що я вже прочитала у цього автора дві книги, і мені просто, знаєте, як на всякий випадок він є, для певного настрою, нехай пізніше буде. Також я вирішила все ж таки поставити це все у два стосики. Зліва в мене книголав, і також тут є такий тандем книголава та нашого формату. Це Ентайлер, я дуже хочу прочитати цю сімейну сагу, вона вже досить таки довго в мене лежить. Також тут є в мене абрикосова книгарня, яку я купувала минулого року в Києві. Також Нікелеві хлопці, Кухонний фронт, Задум та і рецепт ідеальної дружини. Посерединці у мене тут неформатна трішки книжка Дженні Колган. От книжка, яку я не читала, єдина у неї. І також далі в мене зібралася мережа Аліси, що знає вітер, Арундаті Рой та його Бог дрібниць, що тут, По сліду Джека Різника, Острів проклятих та Список Шиндлера. Певні книги з звідси в мене є якраз таки в планах, але поки що я їх не ставлю туди на своє місце планів, скажімо так. Якщо мені захочеться читати їх, я одразу туди їх поміщу. Я тільки що десять хвилин розповідала вам про цю поличку, але нічого не записалося, тому <laughs> давайте розповідаю вам ще раз. По-перше, просто погляньте, яку картину я намалювала після певного періоду застоя, скажімо так. У мене був, а, була така перерва, коли я не писала, от, і мені здається, що як а, в повернення дуже-дуже непогано, і тут є такий місяць, його погано видно. І, до речі, це все з залишків акрилу від а, картин по номерах. Отак, мені дуже і дуже подобається. Ну, якщо брати з того, що саме я помістила на цю поличку, для мене було важливо, щоб тут були мастодонти фентезі. По-перше, це шлях король... королів, так, <laughs> я знову хотіла сказати кольорів. Шлях королів від Сандерсона, Ротфус, знову ж таки, продовження буду купувати, але куди буду ставити, не знаю. Хроніки Амбера – це у нас желязне, поки що в мене є лише один том, і Хроніки Нарнії. В мене є ця книга іншою мовою, яку мені колись дарував дядько.
От, але я вирішила, що потрібно, щоб ця книга була у мене українською. Я дуже хочу її перечитати. І от я нарешті її купила і дуже тому тішусь. Ви просто не можете уявити, наскільки для мене важливо, щоб ця книга була в мене на поличках саме українською. Також, якимось чином тут манга, але добре, нехай буде, і пізніше просто поставлю її на попередню поличку, тому що там в мене більш таке підліткове щось, більш легке. От, і так, там є доторк темряви, такий трішки хтивий, але <laughs> нехай це буде так. Також тут у мене є Хоп, моя улюблена, просто обожнюю, не можу. Я не знаю, куди буду складати наступні книги. І також Аберкромбі. І куточок, від якого я тащусь. Я думаю, що ви замітили вже, що тут є дві фігурки Геральда та Лютіка. Це не просто так, це, до речі, дві рідкісні фігурки. Вони коштують або як крило літака, або просто їх дуже-дуже важко знайти, і особливо це Лютік. Просто, ну він така душка, я не можу. І саме ці дві фігурки стоять тут. Поки що у них немає компанії, але позаду в мене є «Відьмак», ілюстроване видання, це саме кулінарна книга, і також «Відьмак Ронін», це від видавництва Вовкулака. От, і це в нас манга, а-ля у нас «Відьмак» такий самурай. І ви лише погляньте, що у нас є зліва. Це подарунок від моєї підписниці, яка надіслала мені карту по всесвіту Відьмака. Сказати, що я тащусь, це не сказати нічого, просто я її надзвичайно обожнюю. Я дякую тобі просто за те, що от, от є такі люди, які знають твої смаки і хочуть зробити тобі приємне. Просто я обожнюю цей кусточок. Дуже-дуже-дуже дякую. Наступна поличка також одна з моїх найулюбленіших, тому що тут у мене класика. І так, ви могли зверху бачити ще дві книги класики а, від лабораторії. Це в нас Томас Ман «Смерть у Венеції» та Буденброки. Поки що я сюди їх не ставлю. Он там в мене є пусте місце, але так як тут стоїть фотографія, я не хочу, щоб просто ті книжки десь були ось там, хочу, щоб все було на видному місці. Також в мене є єдина свічка ароматизована, яка в мене є. Більше не хочу собі купувати таке, тому що мені дурно від цих запахів, вони дуже такі насичені. А котик, якого я в'язала дідусю, який був з ним, от, і, власне, отак він був із бабусею, він був з дідусем, тому зараз він сидить ось тут і <laughs> періодично падає без свідомості. Також у мене є дуже приємна листівочка з військовим свято, коли ми разом, теплого Різдва. Також у мене є там дві книжки від Пабулу, класика, це Кобилянська та хто в мене? Яновський, здається. Так, Юрій Яновський. І також тут «Три мушкетери», дуже класно ця книга просто стріляє з золотою полицею.
Давайте це також заберу. Так, це виглядає просто супер кольорово, так, і виблискує в кадрі просто. Я в захваті. У мене є пані Боварі, Любий друг, Джейн Ейр, Троє у човні, не рахуючи, якщо не рахувати собаки, Граф Монте-Крісто, портрет Доріана Грея та Мобі Дік. І також у мене тут є листівочка, яку я якось отримувала у посткросингу. Отака цікава штучка. Виглядає просто бомбезно. Ну і останню поличку я покажу вам з рук. Тут також в мене сучасна література, яку я ще не читала. Тут все те, що не помістилося якраз таки на четверту поличку. І зліва у нас красується рідкісна штука, це музичний інструмент українського народу. Вона ось така, неформатна, дуже симпатична. От, тут є ілюстрації, тут є багато тексту, і ця штука чисто, так знаєте, в колекцію. Можливо, я колись її прочитаю, але цю книгу потрібно читати дозовано, вона досить таки об'ємна. Здається, ніби вона маленька, тут, до речі, є лясе. Але насправді тут приблизно п'ятсот сторінок і дуже багато інформації. Це просто мій скарб, скажімо так. Також тут в мене є Розамунда Пілчер, Донна Тарт. Тут у мене просто п'ять книг по грецькій міфології. Це Доньки Спарти, Ловець океану про Одіссея і також три книжечки Стівена Фрая. Я зараз читаю, до речі, міфи і знаходжусь просто в захваті. Також Селеста Інг, яку я ще не прочитала, дві інших якраз таки на антресолях. Середня стать, Правила будинку Сидру, Мадлен Тієн, Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», Вітаємо в цьому світі крихітко, також Фанні Флег, Діана Сеттерфілд, новинка моя на поличках «Чорний метелик», це щось таке вікторіанське, дуже прикольне, атмосферне, та мемуари гейші. Ось така приємна поличка, і ця, і наступні. Я просто в любові, як то кажуть. Що ж, усе вам показала, розказала, тепер ви знаєте мої полички трішки краще. Якщо вам сподобалось це відео, мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите йому пальчик вверх. Також, якщо підпишетесь на канал та поставите лайкосик на дзвіночок, ви таким чином будете отримувати першими сповіщення про мої нові ролики. Це просто дуже мене тішить. Ну, а я побігла знімати відео для спонсорів. На хвилиночку, там буде тег про мене, будуть мої підписники з іншої сторони, спонсорської сторони Ютубу, знати мене краще. Ну, а вам усім я бажаю лише приємного дня і всього лише найкращого. Бережіть себе, рідних та Україну. З вами була Катя Ельф. Бувайте!